У сьогоднішньому відео я покажу декілька ефектів в CapCut, які мені найбільше подобаються, які я найчастіше використовую, і які, на мою думку, будуть трендові ще в наступному році, в дві тисячі двадцять шостому. Вітаю вас на каналі SvitoviyMotion. Я буду розбирати ефекти на прикладі ось такого відео. Звичайна доларова купюра на синьому фоні. Тут зроблена така маска червоним кольором. Грубо говорячи, це як боке, тільки із такого мого фірмового кольору. І так, перший ефект, про який я хочу розповісти, він зараз є досі актуальний, це ефект Play Pendulum. Я його накидаю безпосередньо на нашу купюру. І так ми бачимо, що вона трошки споплюжилася, це через параметр Twist. Я його зменшую і ось бачу, як вона вже стає нормальною в своїх нормальних формах. Далі те, що тут можна налаштувати, це силу нашого похитування, наскільки сильно буде хитатися ця купюра. Я поставлю, наприклад, на десять п'ятнадцять, зазвичай я ставлю невелике значення. Також швидкість, повільніше або швидше вона буде хитатися. Тут можна поставити десь на двадцять п'ять. І Sharpen – це, власне, параметр, який робить трошки більш різкуватим наш об'єкт, тому що коли ми приміняємо ефект Play Pendulum, автоматично, якщо Sharpen поставити на нуль, то наш об'єкт стає таким трошки розмитим, тому я ставлю параметр Sharpen приблизно на двадцять. І так, із статичної картинки у нас уже вийшло щось більш-менш таке динамічне. Потрібно врахувати те, що в природі і в цілому людське око, воно завжди бачить динаміку. В будь-чому, ну принаймні природньо в нас це закладено. Те, що ми створили собі умови, в яких нічого не рухається і може не рухатися годинами і днями, це неприродньо для нашого ока. І тому завжди потрібно пам'ятати навіть про мінімальну динаміку. Ми дивимося на дерево, там листя трошки похитується, якось там хмари йдуть, тобто для нашого ока це природньо. І так, наступний ефект – це ефект, який називається D V Texture. Ось так от він виглядає, якщо покласти його на наше відео, ось так, якщо прибрати. Зазвичай я прибираю звідси параметр Noise на нуль, або там, можливо, там на десять-п'ятнадцять залишаю. І залишаю самі ось ці лінії. Тобто це такі невеличкі лінії, які по факту імітують лінії телевізора. І вони є досить непогано реалізованими в CapCut. Можна поставити, наприклад, на шістдесят поінтів. І виходить такий вже у нас ефект е, такого телевізора, чогось такого ретро. Мені здається, зараз йде тренд до того, що такі ефекти використовуються. Наступний ефект називається Canvas Doodle. Відразу він вам розкриється в ось такому варіанті. Нас це не цікавить. Тут є параметр швидкість, поки що ми його там ставимо на мінімальну. І є Filters and Texture. Filters – це параметр, який робить нашу картинку чорно-білою і такою нечіткою. Ми його можемо зменшити до п'яти і бачимо, що вже в цілому ось наша картинка нормальна. І те, що ми бачимо ось такі текстури різні, це власне параметр Texture. Його також можна налаштувати, поставити навіть на нуль. І залишаючи параметр Filters, У нас змінюється частота кадрів, тобто наш кадр рухається так начебто ривками, начебто там, не знаю, п'ятнадцять кадрів на секунду. І коли є динаміка, наприклад, ми заанімуємо зараз нашу купюру, побачимо, що цей наш ефект ось так от, бачите, як покадрово випускає нашу купюру. Без цього ефекту вона буде вилітати плавно. Тому потрібно цим ефектом вміти розпоряджатися, потрібно його застосовувати тоді, коли це потрібно, але, як на мене, ефект дуже класний. І головне, що в нього є декілька параметрів, які можна налаштовувати на ваше око, на ваш смак. Мені, наприклад, ці текстури, ну я би їх трошки, може, залишив там на два-три поінти. А от якраз ефект Filters, він мені подобається більше, він створює такі косі лінії, які можуть заміняти і бути альтернативою попереднього нашого ефекту D V Texture. Ось бачите, залишаються такі лінії. Якщо їх прибрати через фільтр, от їх не буде. Наш наступний ефект називається Retro Cartoon, тобто ретро-мультфільм. Він виглядає ось так, такий жовтенький. Відразу він може прилетіти до вас у такому вигляді, не лякайтеся, тут є параметр фільтра, який налаштовує, власне, інтенсивність цього ефекту. Якщо поставити десь на десять, ми побачимо ось таку текстуру в квадратик. Також дуже прикольно виглядає. Не потрібно якихось сторонніх оверлеїв, а таку робить ретро-картинку, і знову ж таки, я вважаю, що в цілому ретро-стиль, такий старий, під вінтаж, він буде популярним у двадцять шостому році. І наступний ефект Chroma Blur, який можна знайти ось в такому вигляді. Він робить нашу картинку такою начебто галюцинаційною трошки. Базові параметри у нас тут нуль і п'ятдесят, але якщо ми, наприклад, поставимо блюр на п'ятнадцять поінтів, тобто інтенсивність, ми вже бачимо, що розмиває трошки, трошки розмиває. І чим сильніше ми тягнемо, тим більше розмиває, але я би не е, сильно цим захоплювався. І ось цей параметр ефекту, він е, від цієї точки п'ятдесят поінтів наліво або направо, він робить такі начебто іскаження ер джі бі ліній від нашого об'єкта. От бачите, як це виглядає. Радив би ставити це також максимум там на сорок п'ять або на п'ятдесят п'ять, бо більше це вже виглядає дуже негарно. Я поставлю там на п'ятдесят два, і ось так виглядає цей наш ефект. Начебто трошки замилена камера, начебто такий от іде розфокус, але в центрі все рівно залишається фокус. Більш того, ви можете зробити маску, придати маску цьому ефекту, інвертувати її, і дійсно буде ефект лише по краях. Тобто в центрі нічого не буде, буде лише по краях. Бачите, ось вилітав тільки що долар, і видно, що знизу тут цей ефект є, а потім він зникає. Так плавно зникає, тому що ми задали через маск параметр feather, і відповідно воно так згладжує цей ефект. Тому його також можна використовувати на якихось футажиках і так далі. Ось такі п'ять ефектів, як на мене, виглядають дуже стильно і мають досить таки велику перспективу бути використовуваними у дві тисячі двадцять шостому році. От, якщо вам було цікаво, ставте лайк. І якщо вас цікавить навчання по відеомонтажу або особисті консультації, пишіть мені в Телеграм.
І до наступних випусків.